Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Офіс простих рішень. Ну, не наш український, йому вже нічого не допоможе, а про Офіс простих рішень або Департамент урядової ефективності, він самий Додж, який очолює Ілон Маск. От давайте оцінимо, як у них там виходить все це велике і гучне і потужне, що пообіцяв Трамп і Маск, і оцінимо, як слова підходять від справ, особливо коли це стосується грошей. Тож, з вами канал Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми розбираємо, куди підуть гроші. Не ваші, а американців. Але це теж цікаво і достатньо повчально для нас. Тож, починаємо. Отже, Департамент урядової ефективності. Він Додж. А він – це саме той департамент, який очолює Ілон Маск. І амбітна мета, яку задекларував той самий Маск, це скоротити федеральні витрати на один трильйон доларів до кінця травня. Ну, точніше, спочатку було два трильйони, але вони зрозуміли, що зовсім якось не туди їх понесли, тому зараз скоротилися до одного трильйона і до кінця травня цього року. Однак, останні новини свідчать, що цей офіс простих рішень знову не спрацював, як не дивно. І нагадаю, що предісторія всього цього була те, що спочатку якраз Ілон Маск достатньо був впевнений в тому, що у нього вийде оце гучне скорочення, причому вийде так, щоб республіканська партія або Трамп не втратили своє ем, лідерство і свою підтримку серед виборців.
But with the support of the president, we can, we can cut the budget deficit in half from two trillion to one.
Ну, далі от Маск ем, своїм сином, який потім ще відзначився тим, що руки витирав, скажімо так, об стіл Трампа, якраз обіцяє, що все буде добре і взагалі вони спокійно досягнуть цієї цілі. Втім, буквально тиждень тому на засідання Кабінету міністрів чи Кабінету Маску в черговий раз вдалося якимось чином свої оцінки про зменшення, да, цих витрат значно скоротити. Ну, тобто він якимось дивним чином від одного трильйона, який от він обіцяв на цьому відео, різко перейшов до того, що вже витрати та будуть скорочені, але не до травня, а до вересня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, по-перше, а по-друге, відповідно, не на один трильйон, а лише на сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів США.
Well, thanks to uh, your fantastic leadership, this amazing cabinet, and the very talented DOGE team, I'm excited to announce that uh, we, we, we anticipate savings in F Y twenty-six from reduction of waste and fraud by a hundred fifty billion dollars. Mm.
Ну, тобто, з одного трильйона, точніше, з двох трильйонів до одного трильйона, потім з одного трильйона до ста п'ятдесяти п'яти мільярдів, ну, що не менш, це остання публічна заява. Тож, що взагалі сталося з цим DOGE? Чому ось у них так все виходить або не виходить? І е, як ситуація з збільшенням чи скороченням видатків, що було дуже круто популістично, але дуже погано на практиці. З цим ми сьогодні якраз і будемо розбиратися. І тут нам допоможе стаття на Wall Street Journal, який ем, так чи інакше проаналізував всю статистику в Treasury, це казначейство Сполучених Штатів, або типу американського Мінфіну, і дав свій ем, висновок. Ну, якщо давайте спойлерну, сюрприз, з моменту інаугурації Трампа урядові витрати Трампа зросли, не зменшились. Причому зросли вони майже на ті ж самі сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року. Ось ця статистика, вона достатньо красномовна. Ну, тобто, поки у DOGE і Трампа вийшла в іншу сторону, не зменшити, а збільшити. Які основні статті витрат, відповідно, пішли вгору? Це, в першу чергу, соціальне забезпечення, воно збільшилось на тридцять два і сім мільярдів доларів. Ну, по-перше, через більше одного мільйона, там один і три мільйона нових отримувачів, отримувачів та індексацію виплат. Відповідно, друга стаття – це Medicare і Medicaid, ну це, коротше, фінансові, фінансування медицини, вона теж зросла на двадцять дев'ять мільярдів через збільшення кількості учасників і, відповідно, витрати на охорону здоров'я. Також дуже сильно зріс і відсоток по виплатам за держборг Сполучених Штатів. Вони зросли, ці відсотки, тому що борг стає більше, плюс <laughs> зараз підвищення облікової ставки, і оці останні заяви про тарифи, вони тільки штовхають інфляцію вверх, відповідно, буде ставка як мінімум не зменшуватись. Але в цілому, от якраз обслуговування держборгу в Сполучених Штатах, воно теж пішло значно вгору, і, ну, як ви бачите, навіть порівнянні з Байденом дві тисячі двадцять четвертого чи дві тисячі двадцять третього роках, воно, ну, прям сильно-сильно зросло. Плюс, відповідно до всього цього, окрім там боргу медичних витрат чи соціальних, ну, взагалі не сильно, дуже сильно допомогло оце масове скорочення федеральних службовців. Їх справді частину звільнили, приблизно двадцять п'ять тисяч, це мова, знову ж таки, поки, як ми говоримо тільки про федеральних службовців, але частину так само потім поновили на посади, от якраз двадцять п'ять тисяч. І ем, ті, хто погодився звільнитися, їм ще й виплатили зарплату, причому не за один місяць, і не за два, а одразу по е, вересень місяць включно. Плюс Так само Байден заклав певну норму перед своїм уходом, він погодив двохвідсоткове підвищення зарплат. Коротше, в результаті ось вся ця чехарда з зарплатами, звільненням, поновленням, звільненням з золотим, е- золотою подушкою, плюс ще відповідна індексація зарплат призвела до того, що витрати на саме федеральні зарплати, підкреслюю, федеральні, вони не тільки зменшились, вони зросли, причому зросли одразу на два і вісім мільярдів доларів, що, <laughs> м'яко говорячи, не дуже відповідає от якраз урядовій ефективності чи меті, в принципі, Маска чи Трампа скоротити видатки. А, плюс не допомогло так само або збільшило видатки, наприклад, закриття деяких проєктів, той самий ю ес ей ай ді. Спочатку, зрозуміло, це було скорочення, але в принципі, навіть за останній тиждень майже все фінансування ю ес ей ай ді в різних аспектах, особливо те, що стосується всередині країни, повернулося до минулорічного рівня. Верховний суд там якраз відхилив прохання відтермінувати ці виплати по міжнародній допомозі, пішла дискусія, як воно має бути. Коротше, поки ці видатки теж закладені в бюджет, і теж їх можна відносити до того, що як мінімум не були скорочені. А де справді вдалося Трампу і його команді разом з Маском щось скоротити, це видатки на освіту і органи, ну, різного типу, типу як департамент чи управління по безпеці транспорту. Але, ну, це достатньо мала кількість, буквально декілька мільярдів доларів, що в бюджеті, який, нагадаю, мав бути скорочено як мінімум один трильйон, а потім на сто п'ятдесят п'ять мільярдів, ну, значно копійки. Той самий New York Times порахував, що для того, щоб взагалі от всі ці видатки якось скоротити на один трильйон доларів, тут треба прям, ну, майже все пройтись по федеральному бюджету, зрізати всі агентства, які працюють. Ну, коротше, це в принципі нереально одночасно. Ось дуже гарна така ілюстрація цієї статистики. Коротше, якщо коротко, це було ем, з самого початку неможливо. А якщо дивитися на видатки, які для хоча б ста п'ятдесяти мільярдів треба буде скоротити, то тут в будь-якому разі, прям без варіантів, треба буде різати ще більше безпеку, оборону, медичні видатки, соціальні видатки, що, ну, по-перше, дуже важко зробити просто політично, по-друге, вам одразу прилетить від самих тих республіканців, які потім йдуть в таунхоли і отримують величезну кількість хейту е, від своїх виборців, тому, звичайно, ну, це майже неможливо. Отже, якщо зараз подивитися на ретроспективу в дев'яносто днів, а саме стільки працює нова адміністрація Трампа і, відповідно, той самий DOGE, який був створений майже в перший день адміністрації Трампа, то будемо говорити відверто, Офіс простих рішень не спрацював як не в Україні, так і в Сполучених Штатах. Було багато галасу, багато хаосу, Справді наробили купу дурниць, але ну, в цілому, ще раз, графік достатньо показовий, що всі видатки так чи інакше поки що зросли, не впали, причому зросли вони якраз на ту суму, на яку хотіли скоротити. Тому е, сподіваюся, що це буде приклад не тільки для Сполучених Штатів, у них там якби своїх розумних ем, чиновників вистачає, а ще раз приклад, в тому числі Україні, що ні, Офіс простих рішень не працює, особливо коли ви довіряєте їх людині, яка наймає дев'ятнадцятирічних хлопців з нікнеймом Big Balls, які до цього були помічені в зливі інформації. Але це окрема історія, до речі, теж про DOGE. Я сподіваюся, вам ця інформація була корисна. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. І не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментарі і підписуватись на наш канал. Це допомагає просувати український контент. До побачення!